Вітаю з початком робочого тижня. На календарі 19 грудня, понеділок. В ефірі Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський. Тож починаємо. Сьогоднішній день журналістам телебачення Капрі запам'ятався наступними темами. Вилучення наркотиків та водії на підпитку. Оперативне зведення про оперативну ситуацію у Покровському районі від поліції.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Грамота Верховної Ради та нагрудний знак. Керівника Мирноградської військової адміністрації відзначили нагородами.
Це черговий кредит довіри, тому він надихає на ще більш плідну працю.
Загальну мобілізацію продовжено. Яка ситуація у Покровському районі?
Першочергова потреба існує в тих, які мають бойовий досвід і певні військово-облікові спеціальності, які необхідні і які потрібні в військових частинах.
Острівець тепла та електрики. Як працюють пункти незламності у Селидівській громаді?
В нашій громаді на сьогоднішній день функціонують 4 пункти незламності, також розгорнуто ще пункти незламності на базі відділку поліції міста Селидова, а також при ДСНС міста Селидова та міста Українськ.
Відкриття ялинки, казкові герої та солодкі подарунки. Команда Сергія Андрійченка подарувала малечі Покровська яскраве свято.
Я снігурочка маленька, народилася в сніжку, вишивала мене ненька жінки на кожушку.
Дива трапляються навіть під час війни. У Новогродівці дітей привітали з Днем Святого Миколая.
Немножко дети повеселились, отдохнули, получили подарочки.
Маленькі мешканці Родинського та Срібного отримали солодкі подарунки від команди Сергія Андрійченка.
Наразі наш лідер боронить нашу державу, а ми – команда. Продовжуємо працювати, допомагати жителям та вітати з новорічними святами наших дітлахів. Все буде Україна!
Вечірній випуск новин традиційно починаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від Національної поліції Донеччини. За добу поліцейські зареєстрували 7 порушень законів і звичаїв війни з боку окупаційних військ. Ворог обстріляв 4 населених пункти – міста Авдіївка, Бахмут, села Торське, Костянтинопіль. Рашисти били із ЗРК С-300 та артилерії. Пошкоджено 3 житлових будинки і ферма. Зафіксовано 2 ракетних удари по селу Костянтинопіль, пошкоджено інфраструктуру. За попередніми даними, люди не постраждали. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо загиблих у селі Торське та Бахмуті. Через ворожі атаки у місті ще є травмовані. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Виявлення водіїв на підпитку та вилучення наркотиків. Про оперативну ситуацію у Покровському районі за минулі вихідні пропоную подивитися далі.
Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 207 повідомлень, з них 21 має ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Як розповів інспектор з комунікації Покровського районного управління поліції, було розкрито факт хуліганських дій.
Також співробітниками поліції протягом вихідних був розкрит факт хуліганських дій. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України.
Також був зафіксований факт зберігання боєприпасів.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено правопорушників за кермом.
Протягом вихідних співробітники поліції задокументували 11 фактів керування автомобілями у стані сп'яніння. За даними фактами водії притягнуті до відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Вкотре співробітники поліції нагадують про правила безпеки керування автомобілем.
Наразі ми бачимо, вже зима прийшла, вже місцями може бути ожеледь, тож хотілося б нагадати водіям, щоб вони більш уважно керували автомобілями, не перевищували швидкість, збільшували дистанцію та враховували, де може з'явитися людина.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Сьогоднішнім ранком столицю знову атакували російські дрони. За даними слідства, 19 грудня 2022 року внаслідок атаки Київської області безпілотними літальними апаратами пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Також були пошкоджені приватні будинки. Наразі відомо про двох постраждалих. Як зазначають у ДСНС України, внаслідок ворожих обстрілів у двох районах – Шевченківському та Солом'янському – сталося падіння уламків на відкриту територію. Сьогодні під час апаратної наради у місті Мирноград начальника Мирноградської військової адміністрації Юрія Ключку було відзначено грамотою Верховної Ради та нагрудним знаком. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні у Мирнограді під час апаратної наради начальник міської військової адміністрації Юрій Ключка отримав нагороду та нагрудний знак від Верховної Ради. Раніше Асоціація районних і обласних рад України дала клопотання до Верховної Ради щодо нагородження.
В зв'язку з агресією Росії заходи Верховної Ради не проводяться, тому направили на міста і поручили вручити грамоту за заслуги перед українським народом. Ключка Юрій Вячеславович. Така грамота.
І нагрудний знак. Прийміть вітання.
Дякую.
До нагородження долучився і начальник Покровської районної військової адміністрації Володимир Замотаєв. За його словами, грамота та нагрудний знак є високою нагородою від Верховної Ради.
Грамота та нагрудний знак, який не просто так вручається людині, він вручається за певні заслуги перед вітчизною, перед громадою, перед мешканцями за певні дії. Для Мирноградської громади це дійсно буде для вас такий от початок вашого творчого та робочого шляху. І
Дякую.
вітаю, вітаю вас.
Служу українському народу.
Грамота Верховної Ради України – це нагорода за вагомий внесок у життєдіяльність держави, заслуги перед українським народом, у сприянні становленню та зміцненню України.
Вашій громаді повезло з керівником. Я горжусь, що знаю цю людину і думаю, що він не підведе, так як рідне місто, є у його вміння, бажання, розуміння ситуації.
Юрій Ключка з перших днів війни став до захисту нашої країни. А тепер, перебуваючи на посаді начальника Мирноградської МВА, каже, що буде й надалі працювати, аби громада була розвиненою та квітучою, навіть в умовах війни.
Це черговий кредит довіри, тому він надихає на ще більш плідну працю задля перемоги, по-перше, і на нашу мирноградську громаду.
Як би важко не було і під якою б загрозою не була Україна, працювати ефективно і злагоджено – це головне завдання, аби підтримати тил України.
Загальну мобілізацію подовжено. Яка ситуація у Покровському районі? Дивимось просто зараз у сюжеті моїх колег.
В Україні подовжено воєнний стан до 19 лютого 2023 року, а отже і загальну мобілізацію. Відповідний закон набрав чинності 18 листопада. Відповідно до цього закону, вимушено переміщені особи, які тимчасово проживають на території Покровського району, зобов'язані з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки задля постанови на військовий облік. Щодо постановки на військовий облік та призову за мобілізацією, начальник Покровського РТЦК та СП каже наступне.
Існують такі думки, якщо приходить повістка до прибуття до територіального центру, це не означає, що люди вже повинні бути призвані по мобілізації. Спочатку проходять деякі заходи, які <clears throat> щодо визначення стану здоров'я військовозобов'язаного та Вивчення його морально-психологічних якостей. Після цього, коли проходять ці всі заходи, вже потім військовозобов'язаний буде направлений до військової частини.
Ті військовозобов'язані, які не мають військової спеціальності, попередньо будуть направлені не напряму до військової частини, а через навчальні центри.
Першочергова потреба існує в тих, які мають бойовий досвід і певні військово-облікові спеціальності, які необхідні і які потрібні в військових частинах. Тому в першу чергу таких людей ми призиваємо, військовозобов'язаних, а вже в другу чергу вже призиваємо військовозобов'язаних, які не мають військово-облікової спеціальності.
Точної кількості мобілізованих на території Покровського району не називають, але зазначають, що кількість вагома.
Дуже велика кількість з початку 24 лютого 2022 року патріотично налаштовані люди, військовозобов'язані, саме приходили до територіального центру для того, щоб призватися до лав Збройних сил і захищати нашу суверенність, територіальну цілісність нашої держави.
Ігор Валяєв зазначає, що мобілізація проводиться планово.
Тому що ми не можемо, наприклад, призивати за мобілізацію повністю всіх військовозобов'язаних громадян України, які проживають на території Покровського району, тому що є підприємства, які працюють, і економіка повинна далі працювати, тому певні військовозобов'язані, вони підлягають або бронюванню за місцем роботи. Є, відповідно до законодавства, є для громадян України відсрочка від призову за мобілізацію відповідно до 23 статті Закону України про мобілізацію.
Якщо через певні обставини або стан здоров'я громадянин України не може проходити військову службу, то при наданні певного пакету документів згідно законодавства йому можуть винести відстрочку.
Завжди спілкуємося з громадянами нашими і завжди виносимо рішення відповідно до законодавства. Тому, якщо є підстави, будь ласка, предоставляють документи і виносимо відповідно законодавства або відсрочку, або якщо людина хвора, то вона предоставляє всі документи медичній комісії, і медична комісія виносить висновок, придатність або непридатність для проходження військової служби за мобілізацію.
Покровський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки працює кожен день з понеділка по суботу до 17 години вечора. Тому у разі питань всі громадяни мають змогу звернутися туди за роз'ясненнями.
У Покровській громаді триває відновлення газопостачання. Завтра, 20 грудня, підключатимуть газ мешканцям мікрорайону Сонячний за адресами: будинок 2, 2А, 8, 18, 24, 26, 25, 32. Погрітися, зарядити телефони та випити гарячого чаю мешканці Селидівської громади тепер можуть у пунктах незламності. В одному з таких пунктів вже побувала наша знімальна група.
Пункти незламності – це місце безпеки під час тривалого відключення електроенергії і тепла. Там є електрика, інтернет, тепло та запаси їжі. Для мешканців Селидівської громади пункти незламності є чи не єдиним місцем, де можна зігрітися та випити теплого чаю. Адже через бойові дії опалювальний сезон так і не було розпочато.
В нашій громаді на сьогоднішній день функціонує 4 пункти незламності, також розгорнуто ще пункти незламності на базі відділку поліції міста Селидова, а також при ДСНС міста Селидова та міста Українськ.
Наразі пункти незламності повністю укомплектовані та забезпечені усім необхідним.
Повністю забезпечені чай, кава, печиво, розгорнуто спальні місця, сидячі місця, тобто можливість у людей є прийти, зарядити телефони, попити чаю, зігрітися. Деякі люди залишаються навіть з ночівлею.
Тож ідемо на екскурсію до одного з острівців безпеки. Пункт облаштований у великому приміщенні і розміститися одночасно тут може близько 100 осіб. Комфортні ліжка, зарядні пристрої та кімната для прийому їжі. Працівники пункту облаштували усі зручності для відвідувачів.
Це спальня. Тут за необхідності можна переночувати. У нас є ще три приміщення для тих людей, які можуть переночувати у нас.
У імпровізованій їдальні відвідувачі можуть перекусити, а за бажанням і приготувати собі щось.
Чай, кава, сухі пайки, консерви.
На сьогоднішній день, за словами заступниці міського голови з розвитку соціальної інфраструктури міста, пунктами незламності встигли скористатися близько 300 осіб. Якщо виникне потреба, таких пунктів у громаді буде більше.
Ну, на сьогоднішній день у нас немає потреби для більшого розгортання пунктів незламності. Якщо у подальшому в цьому виникне потреба, то будемо розглядати це питання і розгортати більше пунктів.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Селидове спеціально для «Капрі Ньюс».
Укрзалізниця запустила ще один поїзд у популярному сполученні Київ-Кишинів. Тепер сполучення між містами стане щоденним. Перший рейс вирушить з Києва 20 грудня, а з Кишинева 21 грудня. Поїзд відправлятиметься з Києва о 17:02, а прибуватиме до Кишинева о 10:38. У зворотньому напрямку поїзд вирушатиме о 17:45 та прибуватиме до столиці України об 11:48.
Відкриття ялинки, казкові герої та солодкі подарунки. Команда Сергія Андрійченка подарувала малечі Покровська яскраве свято. На заході побувала і знімальна група телебачення Капрі.
19 грудня українці святкують одне з найсвітліших свят року – День Святого Миколая. Багато років депутат Покровської міської ради Сергій Андрійченко та його команда дарувала малечі Покровської громади яскраві свята. Цього року війна постукалася у двері до кожного з нас, але діти не перестали чекати на подарунки, не перестали вірити у дива. Не дивлячись на те, що Сергій Андрійченко вступив до лав ЗСУ, його команда продовжує працювати для громади. І разом з кафебаром «Треплушкін» подарували хлопчикам та дівчаткам справжню новорічну казку. 18 грудня у парку «Ювілейний» діти разом з казковими героями танцювали, співали, шукали казкові зірки і, звісно ж, отримували подарунки від Святого Миколая. Дорослі, які були присутні на святі, всі як один зазначили, що такі заходи вкрай необхідні для малечі. Ніхто не забуває, що за вікном триває війна, проте трохи казковості та чарівності дітям не завадить.
Почаще, если устраивали такое, очень хорошо. Спасибо большое.
Конечно, хорошо, почаще. Война бы закончилась и все наладилось бы. А так детям приятно хоть какое-то разнообразие. Поэтому все довольны.
Несмотря даже на военное положение, ну, хотелось бы, чтобы что-то было, потому что детям-то скучно, садиков нет, общения нет. Вот и пришли посмотреть на это мероприятие.
Хоть я и не маленькая, но медведь — это вообще вместе с ним танцевали. Очень понравилось. Большое спасибо организаторам. Очень хорошо. Очень. В наше время это очень хорошо. И я, и внучка отдохнули.
Мне кажется, что это, да, действительно очень полезно, ибо детям сейчас нужно отвлечься, потому что это тоже травмирует их как-то не так им, вот они нервничают. И такие праздники действительно очень полезны. Большое спасибо.
Понравилось, спасибо большое. Очень понравилось.
Конечно, хорошо. Мне кажется, во все времена была война, не было. Люди женились, праздновали. Хорошо, конечно, детям нужен праздник.
Та й самі діти від свята лишилися у захваті.
Я снігурочка маленька, народилася в снежку, вишивала мене ненька жінки на кожушку.
Ну, классно придумали вообще. Спасибо Андрейченку, что типа сделал этот праздник, что поставил елочку, чтобы дети погуляли. Подружилась с той девушкой, которая это все сделала. Мы ходили, искали, находили звездочки. Сестра погуляла.
Мне очень понравился праздник, давно таких не было. Спасибо Сергею Сергеевичу, его команде, за что устроили такой праздник. Очень понравился. Такая викторина небольшая была, согрелся. Спасибо за такие хорошие подарки.
Мне очень понравилось бегать, искать звездочки. Мне все понравилось, все классно. Спасибо огромное.
Мне очень понравилось День Николая, потому что тут много всего интересного.
И тут много развлечений. Я очень люблю этот день.
Детям счастье, им нравится Дедушкой Морозом фоткаться, верят они в него, желания загадывать. И нам даже дали конфеты. Приятно.
Ну і яке ж свято без привітань та побажань від Святого Миколая?
Добрые дети, пусть вам всем будет хорошо, пусть Господь помогает, в беде не покидает, пусть вас Мать Пресвятая всегда охраняет, ангелы вам помогают.
Учасники команди Сергія Андрійченка кажуть, що у такий світлий день варто забути про всі невдачі і неприємності, згадати про те, що дива трапляються всюди і постійно. Дякуємо нашим Збройним силам за кожен новий ранок. Нехай усі діти будуть щасливі та здорові, веселі та радісні. Нехай у кожен дім прийде мир та злагода, добробут та любов. Зі святом!
А як пройшов захід до Дня Святого Миколая у Новогродівці? Дивіться далі у сюжеті моїх колег.
День Святого Миколая – казкове свято, яке асоціюється із сюрпризами, подарунками та радістю. В Україні цей день традиційно є виключно дитячим святом, на яке щороку з нетерпінням чекає малеча по всій країні. Сьогодні у Новогродівці за підтримки міського голови, депутатського корпусу Новогродівської міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю шахти 1-3 Новогродівська відбувся захід для дітей.
В першу чергу це свята для наших маленьких діточок. Невелике свято, але ж в умовах цього часу це дуже важливо. Намагаємося якось скрасити їх перебування, хоча б на годинку забули про те, що за вікном відбувається і постійні постріли.
Спільними зусиллями організатори подарували малечі радість. Діти відчували теплу атмосферу у святковому залі, були не лише глядачами, а й учасниками свята. Малеча з задоволенням приймала участь у конкурсах та водила хороводи.
А знаете ли вы, почему сегодня к нам в гости пришла именно зайка, а не мишка?
Діти були раді стати частиною такого свята і з задоволенням ділилися своїми враженнями.
Елка и сладости. Компот был смешной. Я люблю даже все танцевать, пою песню Пикачу. Дед Мороз и мандарины. Я люблю мандарины.
Також діти, які мають високі успіхи у навчанні, окрім солодких подарунків, отримали і телефони.
Мне 12 лет, я учусь в седьмом классе школы номер 9. Я получу этот подарок за то, что я хорошо учусь.
Учусь в пятом классе, седьмая школа. Я получила этот подарок, потому что хорошо себя вела, хороший человек и добрый.
На заході позитивні емоції і гарний настрій отримали не лише діти, а й дорослі.
Привел внука на праздник. Хорошо, здорово. Мне очень нравится.
Побольше таких праздников. А дети хотят очень радости.
Скрутні часи зараз, а вони знайшли сили в собі, вони знайшли бажання, вони знайшли великий потенціал зробити дітям такий щасливий день. Не дивлячись ні на що, від нас залежить майбутнє країни. І ми зобов'язані дітям дати весь той позитив, який є в нас. Бо вони продовжують все хороше, все добре, що є в нашій країні. Велике, велике дякую всім, хто зробив для нас, дорослих, і для дітей цей день.
Керівники навчальних закладів також кажуть, що дітям важливі такі заходи. Їм зараз не вистачає спілкування одне з одним. Дистанційні заняття із дітьми не можуть замінити живого спілкування.
Нам дуже приємно, що наші діти сьогодні отримали такі гарні подарунки, а подарунки спілкування з ялинкою, з чарівними героями, музика, сміх – це що сьогодні дуже, дуже потрібно нашим дітям.
Це дуже приємно, коли діти приходять, тому що вони зараз вчаться онлайн. А сьогодні таке незвичайне, дуже таке добре, дуже прекрасне свято. Я дуже дякую всім, хто був організатором цього свята. Хочу привітати всіх з цим святом. Хочу побажати всім натхнення, доброго такого настрою, щоб все-все в нашому житті було добре і щоб саме головне наступив мир.
Організатори свята впевнені, що кожен з нас може донести часточку тепла і любові дітям, які найбільше цього потребують.
Хочется пожелать всем деткам, чтобы Святой Николай приходил к ним каждый день. Были подарки, были много улыбок, радости, счастья. Мы постараемся в этом как бы помогать нашей маленькой такой громаде.
Немножко дети повеселились, отдохнули, получили подарочки, то, что это приятно в детстве всегда получать. Святой Николай принес, возможно, всем под подушечку, а мы принесли подарочки здесь. Пускай детишкам будет здоровье, счастье, самое главное – мир.
Нема нічого більш приємного, як посмішка на дитячих обличчях. І цього року дітки Новогродівки ще раз переконались, що дива трапляються, і отримали безліч позитивних емоцій.
За минулий тиждень у Покровській громаді народилося 5 немовлят – 4 хлопчики та одна дівчинка. А у Добропільській громаді на світ з'явилося 3 хлопчики та дівчинка. Колектив телебачення Капрі вітає батьків та бажає новонародженим мирного неба, міцного здоров'я та щасливої долі.
У Родинському та Срібному діти пільгових категорій також отримали солодкі подарунки від команди Сергія Андрійченка. 19 грудня українці відзначають особливе свято – День Святого Миколая. Миколая Чудотворця здавна вшановують в Україні і вважають покровителем дітей. Щороку команда Сергія Андрійченка вітала малечу Покровської громади з цим чудовим днем. Не виключенням став і цей рік.
Шановні жителі Покровської громади, команда Сергія Андрійченка вітає всіх зі святом, з Днем Святого Миколая. Бажаємо, щоб у кожну домівку Святий Миколай приніс добробут, щастя, здоров'я, а головне – довгоочікувану перемогу та мир.
І ось вже з самого ранку помічники Святого Миколая завітали до Срібненського старостинського округу та передали солодкі подаруночки діткам.
Сьогодні наш депутат, знаємо ж ми його також, він неодноразово до нас приїжджав, Сергій Сергійович Андрійченко, привітав вас солодощами так від Святого Миколая, так як Святий Миколай завжди діточкам приносить нам подаруночки.
До зустрічі з помічниками Миколая діти Срібного добре підготувалися.
Миколая всі чекають, подаруночки шукають, хай добро у дім іде, щастя, злагоди несе.
Хай гарне свято Миколая веде до звершень відкриттів. Вам чарівництво бурі сміху, дарую успіх вам і втіху.
Староста села каже, мешканці знають, що завжди можуть розраховувати на підтримку з боку Сергія Андрійченка та його команди.
І хочу подякувати сьогодні нашого депутата Сергія Сергійовича Андрійченка за те, що в такий нелегкий час завжди нам приділяє увагу. Це багатодітні родини, матері-одиночки, діти внутрішньо переміщених осіб. Всі вони отримували подаруночки, всі задоволені. Хочу побажати те, щоб вірили всі в чудеса, все рівно чудеса всі здійснюються.
Солодкі подарунки від команди Сергія Андрійченка, звичайно ж, отримали і дітки з Родинського.
Невзираючи на те, що зараз дуже тяжкий час для кожного українця, команда Сергія Андрійченка хоче подарувати диво для нашої малечі. Ми ніколи не могли навіть уявити те, що наші діти відчують, що таке війна, те, що вони будуть чути звуки від вибухів. Сьогодні наша команда, це депутати Молодіжної партії України Сергій Сергійович Андрійченка, привітали нашу малечу зі святом Святого Миколая, з наступаючим Новим роком, такими солодкими подарунками. Це дітки-переселенці, це особливі дітки нашого міста, а також багатодітні родини. Я хочу ще раз їх привітати, побажати здоров'я та мира.
У свою чергу малеча Родинського порадувала всіх святковими віршиками та пісеньками.
Родилась елочка в лесу, она росла, она была зеленая, была она така.
Хатинки до хатинки ходить Миколай, Гаршушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим.
Він любов дарує українцям всім.
Багато теплих слів від батьків сьогодні лунало для команди Сергія Андрійченка, адже вони завжди поруч, завжди приходять на допомогу та підтримують людей.
Сергею Сергеевичу большой привет. Спасибо огромное, что не забывает за наших деток, особенных деток в такое тяжелое время, и не забывает их радовать.
Здоровья, мирного неба, всего хорошего.
Очень приятно, спасибо, хотим сказать.
Всегда спасибо огромное. В такое время очень это нужно.
Депутати від молодіжної партії та учасники команди Сергія Андрійченка кажуть, що попри всі негаразди продовжують працювати для людей.
Сегодня первый рождественский праздник, новогодний, День Святого Николая. Команда Сергея Сергеевича Андрейченко продолжает работать на благо жителей города, громады. Всем желаем здоровья, мира и добра.
Сегодня было приятно поздравить города Родинска детей. Приятно видеть улыбки наших детей. Также само хочется поздравить всех жителей, пожелать счастья, здоровья и мирного неба.
Наразі наш лідер боронить нашу державу, а ми, команда, продовжуємо працювати, допомагати жителям та вітати з новорічними святами наших дітлахів. Все буде Україна!
Колектив телебачення Капрі приєднується до всіх привітань та бажає маленьким і дорослим українцям мирного неба, здійснення всіх бажань та міцного здоров'я. І на завершення пропоную поговорити про погоду на завтра, 20 грудня. Небо у Покровську в цей день буде ясним, але вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до кінця дня. Без опадів температура сягатиме від мінус 8 до 0 градусів. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора! Скоро побачимось!